Це коли мене питають: Іра, з чого почати свій YouTube канал? Це я завжди кажу це. Але мене такого не питають. Так придумала. По-перше, у мене вийшла гулька. Правда, трохи підколола, але загалом вона отак сама закрутилась, і я така, вона відростає. Я взагалі дуже незадоволена тим, як я обрізала своє волосся, вірніше, як мені його обрізали, тому що я прийшла, ну, за отакою довжиною. По ключиці. Я говорила, от ключиці, я хотіла отак, щоб воно на плечі спадало, мені зробили, коротше, каре. Ну, що вже сперечатись. Хоча, знаєте, могла. Мене так взагалі потім дратувало, що я не сказала, типу, тому перукарю алло. Знаєте, так завжди, коли, типу, якась така конфліктна ситуація, здається, ну скажи, не промовчи. І я просто встала і вийшла. А вдома така, та йо-моє, як він мене постриг, як він смів, як він тут. У мене бувають такі дні, що я дуже якась енергійна і мені дуже хочеться говорити, робити, оце все в мене пре. Я згадую, що я, <laughs> в мене ще YouTube канал, я вмикаю камеру і зі мною відбуваються отакі речі. Я не можу нічого з цим зробити. Думаєте, допомагає? Не допомагає. Алло. Привіт. Мама набрала і каже, що робиш? Кажу, відео завантажую, бо якраз обробляю відео, яке ви вже подивились, де я їздила додому. І вона каже, коли випустиш? Кажу, ввечері. Добре, будемо чекати. <laughs> Бачите? Це я просто приготувала сніданок. Сніданок. Омлет зробила з картоплею, канапки. Кухню можна купувати нову. Я не знаю, я не знаю, <laughs> я не знаю, як так виходить. Чесно, я настільки неохайно готую, я це прекрасно знаю, але я не вмію по-іншому. Просто щоразу я мінімально щось роблю на кухні. Ще тут вам розкажу історію про цю печиво, тому що в інстаграмі вже розказувала. Коротше, я дуже давно хочу печиво, типу таке, але трішки інше. Те, що я хочу, воно було в молочному в шоколаді, і всередині там було варення. Я абсолютно ніде не можу його знайти, сказала про це в інстаграмі і написали мені, що близенько може бути.
Чудесно. Слава моїй лампі, тому що вимкнули світло, нічого не видно. А я хочу зробити розпаковку. Сходила я в магазин і думаю, зніму вам, там, як я ходжу між полицями, вибираю собі на шаурму лаваш, помідорчики, гарні кадри, всі діла. Коротше, заходжу з камерою, звісно. Ну, звісно. Знімаю просто так свої руки вниз, типу там не людей, нічого. Хоча магазин – це є громадське місце, за законом України там можна знімати і нічого мені не мають казати. Мені, в принципі, нічого і не сказали. Просто я пройшлась між рядами, підійшла до печива, знімаю його на камеру, як я його беру, і за мною одразу за полички виглядає, забігає отак жінка, якась, ну, співробітниця, і дивиться, що я роблю, подивилась, вона нічого не сказала і побігла назад. Ну, я вже думаю, все, зараз підійдуть адміністратори, будуть мені говорити, вичитувати, а я вже готовлю в голові промову про те, що це громадське місце, що я можу знімати, на-на-на, ну, коротше. Мені просто стало якось незручно після того знімати, я просто побачила, що за мною спостерігають, і я така, окей, добре, люди, я вас лишу, я не знаю, чого ви такі дикі, чого, чого я не можу, але просто мені стало незручно. Бувають такі моменти, коли я знімаю, що мені незручно, але мені все одно. Я собі вперто знімаю, але сьогодні якийсь не такий день, я вирішила, окей, я не буду конфліктувати раптом що, тому розпаковка вже вдома, я покажу, що купила з продуктів собі для приготування вечері. Перше і найголовніше, я потім після Близенько пішла в Сільпо і купила отакі лаваші. Це навіть не лаваші, це типу тортильї, чи як сказати, тому що вони набагато плотніші, і я вже їх брала, вони мені дуже подобаються на смак, і вони точно будуть щільними. Мікс зелені, цибуля, петрушка, кріп – це спеціально для соусу мого фірмового для шаурми. Серветки були на знижці, а хто я така? Розумієте, знижки формують мій раціон, тому... Два солодкі перчики, називаються вони капі, дуже мені подобаються, смакують, теж були на знижці. Люблю запікати, додавати до салатів, просто їсти в прикуску. Те саме печиво з Близенько, я так і не знаю, як воно називається, але виявилось, що це пряник з повидлом яблучним всередині. Купка бананів, такі милі, маленькі були, і там завжди у Сільпо, принаймні, не знаю, як в інших супермаркетах, там є у них така корзинка, де відкладають самотні, одинокі банани, і я завжди стараюсь там брати, тому що їх викидають. Ви знаєте, що є якась статистика, я не знаю, звідки я це знаю, я не можу вам сказати напевне, але я таке читала, що є статистика, що люди не беруть отакі поодинокі банани, якщо там вкупі вони лежать, а беруть завжди зв'язку, і оці одненькі бананчики потім викидають, і, і коротше, беріть одинокі банани, бо їм теж хочеться бути з'їденими. Манго були теж на знижці, я їх помацала, і вони такі якраз, от знаєте, ніби дуже стиглі, я не знаю, або це їх просто часто тикали, і вони вже погнили і будуть всі чорні, або вони дуже гарні всередині. Взагалі манго, я вперше манго поїла у Львові, і я зрозуміла, що це, ну це, напевно, найсмачніший фрукт для мене манго. Тому завжди, коли на знижці, я беру, люблю.
Упаковка шпинату. Я вирішила замість капусти в шаурму додати шпинат. Чому би і ні? Він не має якогось особливо вираженого смаку, але буде хрумкати, мені здається, що це буде смачно. Сир на канапки, в шаурму, на омлети, не знаю. Сир – це завжди те, що з'їсться. Сметана – це для мого соусу. Можна, в принципі, зробити його із йогурту. Я захотіла взяти сметану. Найнеочікуваніший експонат – це батат. Нащо мені батат, спитаєте ви, я теж не знаю, нащо мені батат. Оці дві штучки коштували шістдесят чотири гривні. Я просто взяла заради цікавості його, я подумала, завжди печемо картоплю, овочі, то чому би не спробувати спекти батат. Я, здається, їла батат в закладі колись, батат фрі, він такий на смак солодкуватий, як морква, як гарбуз, ну щось таке крохмальне. Я, ну, плюс-мінус знаю, який у нього смак, але ніколи сама не готувала, тому вирішила, ну, чому би і так. До речі, завжди максимально стараюсь уникати цих пластикових маленьких пакетів. Якщо є можливість отак наліпити на овочі, я просто наліплюю і не бачу проблеми. Потім вдома це все дуже добре просто помити і не беріть пакети, пакети зло. Ну і це все, що я купила, тому буду чекати вечора, щоб дали світло, щоб я запекла м'ясо і зніму вам, як я готую шаурму. На що я так зробила? Помідор! Я купила ще помідор, загубила його в рюкзаку. Ви готові? Буду пробувати. Це дуже смачно. Можна взагалі додавати будь-що, що вам смакує. Я навіть пам'ятаю, робила вегетаріанський, типу просто з грибами, з консервованою кукурудзою дуже добре. М'ягесенька, соковита курочка, помідорчик, сирок, який тягнеться. Оцей пікантний такий свіжий соус чесниковий. Ну і шпинат похрумує. Ну, давайте ще отак. Це десять з десяти. Оцей соус, до речі, він дуже смачний також до запеченої картоплі. Угу.
Через годину приблизно у мене зараз буде урок з англійської онлайн, а потім я одразу на другу тридцять маю бути в центрі, тобто урок триває годину з першої по другу, а в другу тридцять я вже маю бути в центрі, тому що зустрічаюся зі своєю подружкою Наталкою, тому сіла трохи підфарбуватись. Щойно закінчилась повітряна тривога, світла немає. Ну, взагалі, коли я говорю, що немає світла, це, типу, не те, щоб я скаржилась, я просто констатую факт, тому що я вдома, його нема, але я, ну, завжди маю чим себе зайняти. Нема, то нема, то що? Живемо далі. Мені треба буде зняти окуляри, ну, щоб якось це покрити. Вдягнула термобілизну, тому що так похолодало за ці дні на дворі, там взагалі мінус. Я знову дістала свою грілку. Ви знаєте, от я сміялась, сміялась з цієї грілки, але вона реально цю всю зиму мене дуже рятувала. Супер річ, прям рекомендую. Я, до речі, дочитала свою книжку «Із крові і кісток». Як вона називається? «Із крові і пепел, і попелу». Думаю, дочитаю, там лишалось декілька сторінок. Ну, ту саму, яку я тоді купила. Але я вирішила, що свою думку про неї я скажу на своєму патреоні. Мушу вдягнути окуляри, бо <laughs> я нічого не бачу, абсолютно нічого. У мене мінус три на два ока, раптом вам комусь цікаво, треба ця інформація. До речі, я перестала ходити в лінзах, знаєте чому? Це все через війну, власне, тому що, ну, як спочатку було все так дуже напружено, і ми то спиш, то не спиш, то бігаєш, а лінзи ж потрібно знімати, коли ти спиш, тому я вирішила окуляри. Поки що так я в окулярах. Я як Зеленський, знаєте, коли вже я прийду в кадр без окулярів, а буду в лінзах, все, все, тоді вже буде перемога, тоді вже буде все спокійно, і я знову зможу носити лінзи. У мене, в принципі, немає зараз ніяких висипів, ніяких там прищів, просто коли в тебе акне, ти його виліковуєш, на місці всіх тих висипань залишаються такі плямки червоні. Що з бровами? Просто їх підчешу, свої чудові брови. Чому завжди відкривається рот, коли ти оце починаєш <laughs> щось робити з бровами або з віями? Не буду дуже... Я розбила свою палетку. Повністю розбила єдину-єдину. Спокій. Мене нічого не знервує, я спокійна, я просто приймаю це. Я приймаю це. Продовжуємо. Тим, чим залишилось, я намагаюся зробити якийсь контуринг. Я знаю, що це можна якось відновити, якось там його намочують, вкладають, і воно все як було. Ага, ніби я буду цим займатися. Це, до речі, дуже мені подобається цей відтінок цих рум'ян. Він такий не геть рожево-свинячий, чи як сказати, він такий якийсь ягідний, чи... Чи я не знаю. Чи навчіть мене, будь ласка, говорити.
А через те, що я дуже довго його так тру, воно починає просто природньо шкіра червоніти і все стає ще гірше. Лайфхак, користуйтесь. Сяйво. Мені треба сяйво, хайлайтер. О-оу. І просто кольоровою гігієнічкою. Губи. Ви бачите ці контури? Ну, добре, що я взяла з собою ватні палички, я викинула все на себе, що тут було. Але це абсолютно мене аж ніяк не тривожить. Боже, я не змогла нанести на себе гігієнічну помаду. Спроба номер два. Як вам мій макіяж? Пишіть, записуйтесь до мене на курси з візажу, візажу і мовлення, і красномовлення. Записуйтесь теж до мене на курси. Навчу вас говорити, фарбуватись. Як тут холодно! Повітряна тривога. Ми тільки от маємо зустрітись і повітряна тривога. Боже, як я просто ненавиджу. Я ненавиджу вас, росіяни.
По-перше, ще щось хочете.
Ви знаєте, що тільки що ледве не сталося? Коротше, йде дівчина. Я думаю, ну все, Наталя, біжу до неї, прям так біжу, включила камеру. Підходжу ближче, вже збираюсь кричати. Це не Наталя.
Що ти мене пізнала?
Я сплутала тебе з якоюсь жінкою. Ти попадеш в мій влог. Я вже теж, я вже теж поматюкалася на Русі.
Ти не червоний ніс пізнав.
Пам'ятаєте, батат я купувала? Так от він, я його запекла разом з курочкою, з прованськими травами, з олійками, з всіма спеціями. Дуже гарно виглядає. І тут в мене ще овочевий салат з всього, що лишилось. Спеціально при вас хотіла вперше спробувати. Не вийшло в мене запекти його зі скоринкою, він якийсь такий м'який на дотик, як гарбуз ніби запечений. Ну, як є. Щось я не зрозуміла ще раз. Дуже дивно, я не знаю, чи мені подобається, якщо чесно. Картопля плюс морква. Ну, взагалі батат – це ж солодка картопля, ну, це, власне, і солодка картопля. Навіть не знаю, що сказати щодо цього батату. Ну, інколи та й можна спробувати, але, якщо чесно, картопелька зі скоринкою, в олійці, з спеціями набагато смачніше. Десята ранку, я поспішаю до стоматолога на консультацію. Поспішаю, тому що щойно поверталася, бо я знов забула карту пам'яті вставити в камеру. Ну. Спеціально зійшла на тихішу вулицю, щоб могти поговорити з камерою, і тут все одно якийсь шум, рух. Песик. Песик. Я вчора, до речі, злускала цілу пачку соняшникового насіння. Це було дуже смачно, я, так сказати, підготувалась до огляду в лікаря.
Ви взагалі як боїтесь стоматологів? Тому що коли я була мала, це, напевно, був мій один з найбільших страхів. Мені дуже-придуже болів один зуб, мама мене водила, я там верещала, кричала, плакала, не давала себе полікувати. А потім виросла і сама сказала мамі: мама, йдемо. Тому що від того зуба вже майже нічого не лишалося. Там такий був карієс, але я дуже боялась. А зараз, коли я виросла, взагалі немає проблем з стоматологами. Більше того, мені навіть подобається. Мені просто колять анестезію, я собі чесно майже сплю. Рекомендую. Анестезія лайк. Взагалі, я хотіла сказати, що для мене одним із найважчих і найскладніших пунктиків в дорослому житті, коли я тільки приїхала до Львова, це було саме пошук лікарів, пошук нормальних лікарів, знаєте? Тому що коли ти опиняєшся сама в великому місті, без мами, яка не заведе тебе за руку, яка не приведе тебе, не запише, це треба вирішувати самій. Коли ти нікого, нічого не знаєш, це було для мене дуже складно. От коли зі мною щось ставалось, добре, що в мене мама має хоча б медичну освіту, то я завжди з нею консультувалась, але загалом. І ви знаєте, у мене все-таки є, на жаль, такий досвід, коли я потрапила все-таки до поганого лікаря, до якого я носила багато грошей, яка казала мені, що зі мною щось там не окей, але насправді потім, коли вже я додумалась, що треба піти до другого лікаря, який скаже ще якусь іншу свою думку, зі мною виявилось все добре. Тому так, на жаль, ніхто не застрахований, але знаєте, якщо ви приходите до лікаря і вам одразу назначають купу якихось незрозумілих аналізів, хоча вас нічого абсолютно не турбує, одразу кажіть дякую за вашу консультацію і йдете до іншого лікаря, який або підтверджує, або спростовує все, що сказав попередній лікар і так далі. Коротше, це вам нагадування ходити до лікарів і робити професійну гігієну раз в рік, в півроку. Коротше, вийшла я від лікаря. Сказала вона мені, що і цей, і цей зуби лежать прямо на нервах. Тому очікуйте зуби мудрості два нуль відео. Ура, як я буду мучитись, страждати і опухати, і мені все буде боліти, я нічого не буду їсти. Люблю. Уявіть, я додумалась вчепити мікрофон до свого фотоапарату, до Sony. Я зараз знімаю не на влогову камеру, у мене Canon, а це фотоапарат Sony, на який я здебільшого фотографую. А ще я себе абсолютно не бачу, тому що в цього фотоапарату немає екранчика, який повертається. На дворі сніг. Я вирішила йти вже монтувати для вас відео, тому буду з вами прощатись і дякуватиму вам за ваш перегляд. Дякую, що натискаєте, що заходите, що дивитесь, що підтримуєте, що ставите пальці вгору, що пишете мені приємні коментарі. Це справді дуже для мене цінно і дуже для мене важливо, тому дякую. Як завжди, прошу вас підтримувати Збройні Сили України, а також підтримуйте обов'язково один одного. Будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. Па-па!